Коротше, ми збираємося на Мусалу. Оля збирається тут, одна з рюкзачком. Я з рюкзачком, от з таким рюкзачком. От. Ну так зранку багато народу. Так, що можете сказати, як вам?
Страшно.
Страшно.
Страшно. Оля?
Страшно красиво має бути.
Так.
Я би сказав навіть страхотно страшно.
Ні, якщо зараз Максим почне так, як було на рафтингу, то в нас типа.
Турбулентність! Турбулентність!
Турбулентність.
Кажу, зараз, якщо ти, Макс, почнеш так, як на рафтингу, там було о-о-о.
Отут вид.
Що було?
А ну ти, типу, своїми там давай, там
Він підбадьорював, це
Скоки якісь
підбадьорювати.
було. Можете побачити це у попередньому випуску. <laughs> Який ще не зроблений.
не зроблено.
О, до речі.
До речі, цей
Киде.
Киде на када.
Яма.
Кага.
На куда?
Куда? Да.
Що?
Це сервіс.
сервіс.
Ой-ой.
Are you serious?
Я думала, ти на вершині будеш його пити, а ти собі ще в кабінку в ліфті.
Ви що? Як можна на вершині пити? Треба пити в підйомнику. Це стара традиція. Стара болгарська традиція.
Типа, я щось пропустив. Ну так, типа, коли ти писав про пиво,
О!
Ого, ну я теж не буду.
я був впевнений, що це шутєєчка.
Ти не будеш? <laughs> Оп.
Так.
Я ж тут облию цю кабінку.
Так.
О, це добре.
Ну, вже і на похід не треба йти, так?
Ну, і тут так гарно.
Не. На здоров'я.
Да, на здраво.
Оп.
Опа.
Я знімаю, як ми тут займаємося алкоголізмом.
То можна зразу в хайкінг оцей уривочок прям закинути, типа.
Трішечки з розумом.
Все, щоб знали, що ми йшли не просто в похід, ми йшли на пиво.
<laughs> Це пиво просте, не просте, а похідне, да.
Блін, але красиво. Але красиво.
Це ще нічого не видно, це ще нічого не видно.
Це для того, щоб я розгрузив собі рюкзак, насправді.
От коли
І так, ми продовжуємо нашу трансляцію з гондоли. Ми трошки піднялись. І...
тут Макс. Скажи що?
<laughs> Бірс!
Як тобі? Скільки дерев горобини ти нарахував і чи ти знайшов цвітущий подорожник?
Я горобець, і тому мені подобається горобина.
Папа.
Дивіться, які тут
А ще тут Іван чай. Будем варити по дорозі.
Так.
будемо дивитися ще, подивіться на цей пейзаж. До речі, на камері він краще виглядає, ніж вживу. Тому що тут зацарапані.
Він живу, тому що загрязнено.
Та тут зацарапано, бачиш, якісь кеві.
Кевін loves cocks.
Кеві.
<laughs> Кевін любить піськи.
Кевін Ловс Кокс. Написано. А це маєш тобі, блін. Це на природу з'їздили, це, блін, на це.
І це момент, коли в Болгарії приймають цей закон проти ЛГБТ. Thank you so much. Ще вітерець такий типу.
Так ще не почався похід, а вже привал.
Ти замовляєш і
Ще півасик. Збираємося і будемо йти.
І походу он там та хижа, бачиш? Походу тут прокладена то тропа, тут няма халупи.
Да. Блін, аж не віриться, що я зимою тут катав.
От там та хижа, а походу до...
<laughs>
А тут взагалі може сісти на якісь.
Тут зимою просто було ціла купа снігу. Ми просто з'їжджали туди. І туди підніматися, якщо там був якийсь бугільок.
Ось тут якось ключ вниз.
Угу.
Угу.
Ступеньки, типу, є. Там збоку є ще одна траса для спуску.
Да.
<coughs> Коротше, такий от похід у нас. Такий от.
Тут інтересно люди йдуть. Дехто йде он там вверх, дехто йде он там понизу. Там
Будемо шукати, як нам потрапити на Мусалу. І це, напевно, та дорога, де повно людей. Вона до хижі йде, до речі.
ідемо туди, до повно людей. Там якесь ще озеро може бути.
Так. Не губимось.
Хто там вже загубився якусь глетку дивив?
So this is dangerous and we need to be careful because you can go down without any brakes. <laughs> Very slippery.
Very,
Soft and slippery.
Это я
Like the skin of children, of kids. <laughs> But with rocks. От, коротше, цей участок. Оцей. Коли ти зимою їдеш, типу, з того підйомника, ти спускаєшся сюди, і ти хочеш набрати швидкість для того, щоб поїхати от по цій трасі збоку. І тут постійно є багато людей, які не дають тобі цього зробити. І тут постійно відбуваються страждання для сноубордистів.
Чоловік і сабвуфер Myk&Ola. Але не просто сабвуфер.
Mein Herz brennt.
Рамштайн сабвуфер.
<laughs> Рамштайн. <laughs> Якраз такий похідний Рамштайн. Поки що нормально все.
Така ну, я кажу, по болгарах так само, тому що
Багато людей.
Люди фіг зна де, типа, ми уже скільки пройшли.
Дуже гарно. Така карта.
файно.
Зайдемо сьогодні на гору чи ні?
Зайдемо на гору.
Добре.
Скали аж якісь коричневі. Обновку в хайкінг-групі.
<laughs>
Там саме цікавіше.
Тут озеро. Як це озеро називається? Довно Мусалянське озеро.
Мусалсько.
Чи Масанське, чи Мусалянське.
Ну, бачите, люди вон там піднімаються.
Яка красота. Отут сонячні панелі можемо бачити. Так живиться ця хижа. По-любому тут світло дротами не проведено так. Не знаю, чи це буде видно, але тут гора прям видно, як сходив льот. Сніг сходив. Тут нас очікує такий підйом. Напевно, найскладніше. Це червоний, до речі, маршрут. Не знаю. Може, наоборот, це складний. А там легший. You never know. Не очевидно, але тут є риба. Мальок. Як камінь. Вода обтисала. Багато малька. Не знаю, чи то тільки в окулярах видно. Чуть-чуть піднятись. <laughs> Вітерець. Як це? Ще озеро. Що, вже чуть-чуть, Оля? Да?
Так, вже в неї видно ту платформу, куди люди йдуть.
Оцю штучку видно. Вот.
Обсерваторії платформа.
Вот ми на вершині гори Мусала, тут така черга, щоб сфоткатись. Ми щось, мені здається, що не будемо тут стояти в черзі. Що ти скажеш, Оля?
Та не будемо.
Не будемо ми там стояти в черзі, ми можемо сюди пройти. Дивись, яка там скали, які гарні. Це так на вершині. Така штука знаходиться, якась обсерваторія чи щось таке. Тут якісь камери. Якась метеостанція, походу. Похоже на це. Якісь прилади. Це з іншої сторони. Вон там озеро знизу. Ми з того заслону якраз йшли, а там хижа. З якої теж ми йшли так. Високого напряження опасно за живот. Дуже класно. Якась високовольтна лінія була. А, і от вона і обірвалась там. Що скажеш, Оля? <laughs> Що ви
<laughs>
Фоточку.
скажете?
Відео. Можемо зробити відео.
Мені треба фоточка, як я наливаю каву, покажу, вот.
Офігенно.
Да, ми на Мусалі сидимо.
We are with you.
Let's throw one stone to her. <laughs>
Bigger one.
Як примусити людину посміхнутися? Наведи на неї камеру.
Там Оля біжить. Така черга <clears throat> на підйомник. Ну, туди ж. І. Що капець? Черга така, що за супутника видно, ні?
Чекаємо.
<laughs>